Якщо ви не знаєте, куди поїхати на вихідні з дітьми або просто всією сім'єю, ловіть круту ідею. Обожнюємо їздити на ВДНГ, адже тут завжди купа активностей. Почнемо з можливості взяти велосипед та обкатати величезну територію. Для малюків є спеціальне сидіння, тож прогулянка може бути для всіх. Після варто завітати у парк гойдалок, адже там однозначно є чим побавитись і дорослим, і діткам. Гойдалки, батути, тролеї. Ми з чоловіком чудово провели час, не говорячи вже за дитину. Поруч є гарне озеро з лебедями, де можна стишитись, і перейти далі. Контактний зоопарк від альпак та козочок до мавп та морських свинок. Персонал привітний, залюбки познайомить та розкаже про звіряток. Також на території чудовий заклад Kitchen and Garden із неймовірною локацією та смачною їжею та напоями. На території є безкоштовний парк активностей для різних видів спорту, постійні тематичні виставки, атракціони, дитячі майданчики, фудкорти, ліс та кінний клуб, у якому можна познайомитись та покататися на конях. Коротше, приїздити сюди на весь день однозначно варто. Це наше улюблене місце для прогулянок. Цікаво буде точно кожному. Ви вже відвідували ВДНГ? Любите це місце?